У Щербанівській громаді на Полтавщині капітально відремонтували аварійну ділянку траси Полтава-Великий Тростянець. На вулиці Щербанівський Шлях були суцільні ями, каже водій та місцевий житель Андрій.
Дорога, починаючи з весни 25-го року, точно була в дуже-дуже-дуже поганому стані. Ями суцільні, там був участок, десь ділянка, десь метрів 250-300. Ями. Їх трохи заробляли час від часу, але якимось таким то щебнем, то бувшим вжитку асфальтом, але це перший раз зробили більш-менш нормально, їхати вже можна, машина не ламається.
Водії, аби вберегти автівки, об'їжджали цей відрізок іншим шляхом.
Як виїжджаю з Щербанів в сторону центра Полтави, змушений був їздити через вулицю Європейську. Вважаю, що це правильно, що зробили цю дорогу і що вклали ці гроші, тим більше, що тут же ж не 10-15 кілометрів, а тут 300 метрів треба було її зробити. Це дає людям можливість нормально жити, і кожен їздить на своїй автівці. Навіть ці місцеві жителі, які тут Буланова, Тростянець, кожна людина вкладає в свою авто свої кошти.
Як повідомляли раніше Суспільному в агентстві місцевих доріг Полтавської області, капітальний ремонт вулиці Щербанівський Шлях не проводили щонайменше 26 років. Ямковий виконували протягом 2019-2020. Ремонтували цю ділянку близько 4 днів, розповів Ігор Процик. Пізніше з бюджету громади додатково планують спрямувати 500 тисяч гривень на встановлення бордюрів.
Почали в четвер робити, на вчора закінчили. Це тут двохшарове покриття. Вчора ще доасфальтовували верхній шар, який, я сподіваюся, дасть можливість довго ця дорога буде витримувати навантаження, щоб комфортно їздити. Що ще буде дороблено? Звичайно, я сподіваюся, що ми ще обмежимо там бордюрами, тому що, як правило, узбіччя буває, заїжджають недобросовісні водії.
Як повідомив Суспільному начальник відділу агентства місцевих доріг Владислав Чичкань, на ремонтні роботи ділянки дороги на вулиці Щербанівський Шлях спрямували до 10 мільйонів гривень з резервного фонду державного бюджету. Оксана Іванова та Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.